Всім привіт! Мене звуть Наташа і я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні в мене буде незвичний формат відео, це буде шалений тиждень стартів. Що це означає? Що за 5 днів я розпочну 5 нових в'язальних процесів. Цікаво дізнатися, які вони будуть? Тоді обов'язково додивіться це відео до кінця. Трошки розкажу вам про сам формат. Ідея належить не мені. Ідея належить Олені Бугановій з каналу Олена Буганова Handmade. Посилання на неї я, звісно, залишу в описі під цим відео. І вона вже не в перший раз проводить такий тиждень стартів. На початку січня дівчата навіть проводили це як спільний проєкт, але я, на жаль, не встигла до них долучитися, але подумала, ну, чому б не провести мені ці старти самій для себе. І ось що ми маємо. Тож, якщо ви любите в'язання, вмощуйтеся зручніше, беріть каву, чайок, своє улюблене в'язання. Обов'язково перевірте, чи підписані ви на мій канал ось тут. І, звісно, поставте мені, будь ласка, вподобайку ось тут. Буду вам дуже вдячна, і це дуже допоможе розвитку мого каналу. Тож, давайте дивитися. Розпочинаю свій тиждень шалених стартів з одного цікавого процесу. Як ви знаєте, я дуже полюбляю візерунки і також полюбляю приймати участь в тестуванні цікавих візерунків. І мені пощастило потрапити в тестування дуже гарної шапочки від нашої української майстрині Наталі Пелих. Тут десь на екрані зараз я додам вам фотографію тієї шапочки, що ми будемо тестувати. І мій перший старт буде саме ця шапочка. Отже, першим етапом сьогодні я хочу підібрати пряжу та спиці. В мене є два варіанти. Це ось така, мені здається, це ангора, яку я виграла в проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5». В мене два моточки, тому можна спробувати дві ниточки її зв'язати. І також в мене ще є пряжа, з якої я в'язала свою зефірку. Ті, хто дивився моє відео, знають цей светрик. Тут склад це альпака, меринос та ПА. Тут я в'язала зразки для светра, звісно, для шапочки це не підходить, треба брати інші спиці, можливо, є інший склад нитки, я маю на увазі менше або більше. Буду експериментувати. Отже, моє завдання на сьогодні – відв'язати зразки, знайти ту ниточку і ті спиці, щоб попасти в щільність майстрині, бо для тестування щільність – це найважливіше.
І, звісно, потім ці зразки треба буде випрати, щоб бути точно впевненою, що після ВТО вони не змінять своєї щільності. Отже, завдання в мене на сьогодні для першого старту – це зразки і підбір ниточки. Йду працювати і вже завтра покажу вам, який ж варіант я обрала і що в мене вийшло. Отже, сьогодні другий день моїх шалених стартів. І якими ж результатами я можу вам похвалитися за вчора? Це два <laughs> ось таких шматочки. Так, вчора за цілий день я вив'язала два ось таких клаптики, тому що я знову ніяк не могла попасти в щільність. Я не знаю чого, але це вже четвертий проєкт, де коли я беру ту пряжу і ті спиці, що заявляє майстриня, я в щільність не попадаю. Не знаю, чого так. Якось я не так в'яжу, <laughs> як інші, мабуть, тому що беру ту саму пряжу, наприклад, там 300 метрів на 100 грам, беру ті самі спиці, там, наприклад, 3. І в мене щільність зовсім інша, не така, як в майстрині. Тому вчора я знову ось цей зразочок я зв'язала з п'ятої спроби, тому що спочатку нитка не та, потім спиці не ті, потім щільність не та, і все, що щось не так. Поки нарешті я вгадала, які мені потрібні спиці, скільки ниточок мені тут потрібно взяти. І ось такий в мене вийшов зразочок, і тут ще я випробувала трошки візерунку. І тепер буду я в'язати на спицях 2,5. Ой, ну, якісь вони <laughs> дуже маленькі для мене. Вчора я мучилася з ними, ну, але вже буде як буде. Буду пробувати в'язати. Тож, сподівалася, що хоча б покажу вам набрані петлі на спиці, але ні, весь час вчора я займалася ось цим. Але хоча б визначилася зі спицями та з пряжею і наступного разу зможу приступити до роботи. Але сьогодні в мене другий день стартів, отже, сьогодні повинен бути інший процес. Отже, це відкладаю в сторону і продовжу це наступного разу. А що ж буде в мене сьогодні? Сьогодні в мене буде ось така фіолетова історія. Ті, хто дивилися моє відео, бачили, що восени я з цього пуху норки зв'язала собі шапочку та мітенки. І в мене залишився один моточок, і я хочу з нього зв'язати бактус. Але розумію, що 50 грамів на бактус мені ніяк не вистачить, тому планую поєднати ось з цим мериносиком і подивитися, що в мене вийде. Мені здається, що такий меланж буде непогано виглядати. Тому сьогодні, ну, я думаю, що тут я зразки навіть в'язати не буду, одразу почну в'язати вже бактус. Тут все буде просто лицьовою гладдю, тому що, ну, з цим пухнастиком якісь візерунки вив'язувати, то просто марна трата часу. Тому спробую зайнятися сьогодні цим і завтра покажу, що з цього всього вийде.
Сьогодні третій день моїх стартів, і спочатку покажу вам, як же пройшов мій другий старт, що я зв'язала. Отже, ось такий вже шматочок бактусу в мене зв'язався. Гляньте, як класно виглядає меланж. Мені дуже подобається, я хвилювалася, як ці дві ниточки будуть поєднуватися, і мені дуже подобається. Він такий, як ніби виблискує ось цей фіолетовий меринос на фоні норки. Ну, мені подобається, як виглядає. Ось такий вже шматочок я вив'язала. Якого розміру я планую в'язати бактус, це буде залежати від норки, тому що, як я казала, в мене лише 50 грам її, це один моточок. Тому буду його зважувати, і коли дойду до середини, до 25 грам, то почну вже в'язати другу половинку бактусу. Отже, який вийде, такий вийде, щоб вив'язати весь моточок. Тут, в принципі, в мене класичний бактус лицьовою гладдю. Лише ось такий я зробила трошки цікавий край з перехрещуванням петель. Зараз, чи видно вам? Ось так. Ось такий край по цьому. І тут також. Непогано виглядає. І ще раз скажу, мені дуже подобається цей меланж, як виглядають пряжа. Отже, ось такий в мене другий старт. І тепер розкажу вам, чим я буду займатися сьогодні. Мій третій старт. Це буде те, що я повинна була зв'язати ще восени і так і не зв'язала. Мені вже навіть соромно <laughs> показувати вам цей процес, тому що я вже декілька разів обіцяла, що буду цим займатися, і так і не зв'язала. Це повинна бути ось така маніжка, але зеленого кольору до ось цієї шапочки для Єгорчика. Шапочку я зв'язала ще в серпні, потім восени переробила їй резинку, тому що вона мені не подобалася. І все, і так вона і лежить, тому що я ніяк не можу дов'язати до неї маніжку, щоб це був комплект. Чому не можу дов'язати? Ну, я можу пояснити. Ті, хто дивляться багато моїх відео, вже зрозуміли мою дурну натуру. Мені не цікаво <laughs> в'язати якісь прості речі або речі, які я вже знаю, як в'язати. Мені завжди хочеться щось таке вигадати, щоб воно було там складніше якесь. І тому повторювати таку саму річ, ну, мені дуже, дуже важко мені себе змусити зв'язати по другому колу ту саму річ. Я коли дивлюся дівчаток, котрі кажуть, от в мене улюблена там модель шапки, я вже зв'язала собі, чоловікові, дитині, там, сестрі, мамі і 5 штук на замовлення, я завжди дивуюся, ну як? Як можна 10 разів в'язати одну і ту саму шапку? Бо мені навіть другу маніжку важко. Але тут вже справді треба, тому що скоро зима закінчиться, А в мене діти так і не носили ці шапки. Тому мій старт на сьогодні – це ось ця маніжка в зеленому кольорі. Все, про пряжу розповідати не буду, ви її вже знаєте, я її вже навіть показувала кілька разів, тому йду в'язати і завтра побачимося знову. Сьогодні четвертий день мого тижня стартів. Вчора був досить складний день, знову була масована ракетна атака на Україну, неймовірна трагедія в Дніпрі. Важко все це прийняти, зрозуміти. Але я вважаю, що наше головне завдання – це продовжувати жити далі. Продовжувати жити своє життя, не зупинятися, тому що саме цього вони й хочуть. Вони хочуть, щоб ми зневірилися, щоб ми втратили надію, щоб ми перестали жити, перестали існувати. Але ми їм цього не дозволимо. Вірю в Збройні Сили України, вірю в народ України, що ми незламні, ми з усім цим справимося. Тому продовжуємо в'язати. Вчора без світла, без опалення, без гарячої води вив'язалася в мене ось така частинка маніжки. Так, в Харкові вчора 14 годин не було світла, а вже четвертий день нема опалення. Але нічого, продовжуємо в'язати, продовжуємо творити, бо що ще нам залишається? Згодні. Отже, ось такий мій результат третього старту. Ну, вже непогано, там тієї маніжки всього нічого, тому це вже, я думаю, я половину горловини відв'язала. І зараз розповім вам, що я планую в'язати сьогодні. Отже, це буде мій четвертий старт. <laughs> Я щось збилася, мабуть, четвертий. В попередніх відео я вам казала, що я хочу зв'язати собі сукню з ось такої пряжі. Вона багатьом відома, Alize Lanagold. Тут 100 грам 240 метрів, і це напіввовна, 50 акрил, 51 акрил, 49 вовна. Ось така ниточка. Бускова, це буде один з проєктів в моєму проєкті «Кольоровий рік». Це в нас фіолетовий січень, отже, в мене така буде бускова сукня. І я в попередніх відео розповідала, що я ніяк не можу визначитися, <laughs> що ж я там буду в'язати. Ну, я так не визначилася, я всі ваші поради прочитала, але, на жаль, це мені не дуже допомогло, тому що думка розділилася 50 на 50, і я все ще в роздумах. Щоб якось таки прийняти рішення, я взяла ось цю книжку з візерунками. Тут, бачите, в мене є закладки, до речі, теж бузкові, під пряжу. І я хочу деякі візерунки з цієї книжки спробувати, щоб подивитися, як вони будуть саме з цієї пряжі. Ось такий зараз. Ось такий візерунок мені сподобався. Потім який? Ось такий я хочу спробувати. Ось такий теж цікавий. І ще один. Це я хотіла спробувати, щоб це можна пустити попереду сукні. Такий основний елемент. А може і ось цей, не знаю. Хочу спробувати. Отже, хочу вив'язати зразочки, щоб побачити, як саме ця пряжа буде вкладатися в візерунок. Я знаю, що пряжа популярна, але я з неї не в'язала особисто, тому мені цікаво спробувати і подивитися, що буде. Тож, сподіваюсь, якісь зразочків сьогодні я встигну відв'язати і завтра тоді вам покажу. Сьогодні вже п'ятий день моїх шалених стартів, і хочу ж розказати вам, як пройшов мій четвертий день. Як ви бачите, тут мені є що показати, але, чесно кажучи, в мене вчора був день якогось дурного в'язання. Ну, як то кажуть, від дурної голови і ногам нема покою, а в мене рукам нема покою. Але все по черзі, зараз все вам розповім. Отже, вчора я вам показувала, що я збиралася в'язати візерунки з ось цієї книжки. І першим в мене був ось такий візеруночок. І ось я його і вив'язала. Ну, нібито непогано, так, схожий, але ну, щось не те в ньому, так? Ну, ви ж бачите, мабуть. Але мене чогось нічого не збентежило, і я вирішила в'язати наступний візерунок. Наступним в мене по плану був ось такий. Але мені було ліньки в'язати 30 петель 44 ряди, тому я вирішила зв'язати лише шматочок, ось цей. І ось така штука в мене вийшла. Ну, ви бачите її розміри, так? Яка тут вона така тендітна, такий цікавий візерунок, і тут щось таке, ой. Ну, нормальну людину це б зупинило, і вона б подумала, що щось не те, що щось тут якось не підходить, мабуть, одне до одного. Але ж ні, мене це не зупинило. Я пішла в'язати далі. Я вив'язала ще й ось цей візерунок. Я його, до речі, вже розпустила, тому не покажу вам. Але коли я його вив'язала, ось цей ромбик в мене вийшов ось такого розміру. Ось такий ромбище.
Ну і, звісно, це все можна було б здогадатися, тому що в мене був зразок зв'язаний лицьовою гладдю до того, як я починала все це робити. І тут в мене в 10 сантиметрах 17 петель. Ну, нормальна людина <laughs> знову б здогадалася б, що якщо в мене рапорт візерунку 36 петель, то це буде візерунок розміром 20 сантиметрів. Ну, але ж в мене, я не знаю, що там було в голові, чогось це до мене дійшло тільки коли я вив'язала вже третій зразок. Тобто я витратила купу пряжі, купу свого <laughs> часу, щоб зрозуміти, що для цієї нитки ось ці візерунки з великими рапортами, ну, зовсім не підходять, тому що вони для неї завеликі. Ну, тобто для когось, можливо, це й буде й добре, але я на собі, на сукні ось такі величезні візерунки не бачу, тому що це, ну, раз, два, три і все, це вже перед. І, на мій погляд, це буде не дуже гарно виглядати. Все ж таки, ось у такому варіанті, якоюсь більш тонкою пряжею, це виглядає краще. Тому я зрозуміла, що мені треба шукати якийсь візерунок, який, ну, не буде мати стільки багато петель у рапорті, щось дрібніше треба мені шукати, і тоді це буде виглядати добре. Тому ще я ось тут вив'язала декілька різних вже візерунків, такі косички якісь, тому що ось тут я в'язала таку класичну косу 3х3, ну і мені вона не подобається, вона мені теж здається дуже об'ємною і, ну, на сукні, ну, на собі, на сукні я це не бачу, скажімо так. Тому ось такі ще варіанти я вив'язала, і загалом такі варіанти мені подобаються. Ось покажу вам ближче зараз. Ось дивіться, така цікава косичка. Ось тут такі теж цікаве переплетення. І ще мені в цілому сподобався рис, або ось ця путанка тут я теж спробувала. Але проблема тепер в іншому. Тепер мені не подобається щільність. Бачите? Воно все диряве, тому що чомусь, знову ж, не можу це пояснити. Ось цей візерунок я в'язала на четвірці, і він мені здався защільним. Я вирішила взяти номер 5 спиць і отримала якесь решето. Тому <laughs> відчуваю, що треба в'язати новий зразок. Ось цими візерунками, що я обрала, в мене вже є деяка концепція, як я це бачу. Але треба, мабуть, знову повертатися до четвірки або, може, 4,5, що спробувати, бо на п'ятірці, ну, то дуже диряво. Для сукні, ні, таке не підійде, тому що, ну, воно все світиться.
Ось такі були мої пригоди <laughs> з цією пряжею. Щось я так якось з ентузіазмом за неї взялася, і мені так сподобалося в'язати такою товстенькою, але якось дуже складно вийшло з візерунками, тому буду ще в'язати, буду ось це розпускати і в'язати ще новий зразочок. І сподіваюся, що це все ж таки буде вже останній варіант, і зможу далі зробити розрахунки і розпочати таки все ж таки в'язання самої сукні. Ось така в мене історія. Це все закриваємо, відкладаємо, тому що сьогодні що? Сьогодні новий день і новий старт. І сьогодні героєм мого старту стане ось така Soft Dream, так, така мрія, м'якенька мрія, <laughs> чи м'якенький сон, не знаю. Будемо вважати, що це мрія, м'якенька мрія. Це в нас мохер на шовку. І, як я розповідала вам в одному з відео, це буде павутинка. Ну, але знову ж я ж не можу просто взяти і зв'язати павутинку лицьовою гладдю. Ні, мені треба щось видумати. Є в мене одна ідея, яку я хочу реалізувати, тому знову сідаю в'язати зразочки. Покажу вам завтра, що з цього вийде. Сподіваюсь, ви ще не втомилися від моїх <laughs> експериментів. Отже, сьогодні останній день моїх шалених стартів. Нічого нового я сьогодні починати не буду, але покажу вам, що я зробила завчора. Одразу скажу, що я зробила небагато, але результат мене дуже-дуже порадував. Так і таке буває. Ось такий зразочок вчора в мене зв'язався. Зараз спробую цю спицю прибрати. Неслухняна спиця, не слухається мене, теж хоче в кадр влізти. Ось, дивіться, ось такий візеруночок в мене вийшов. Ну, як ви вже могли здогадатися, просто зв'язати павутинку лицьовою гладдю і регланом – це не для мене, <laughs> це не дуже цікаво, тому моя павутинка буде ось такою ажурною кокеткою. Ось такий я вчора спробувала візеруночок, мені дуже подобається. Так, тут візерунок не дуже добре проглядається, але все одно він є, і залишається фактура павутинки. До речі, це в мене спиця номер 4. І от саме так мені подобається, тому що я пробувала на п'ятірці, там дуже великі дирки, мені таке не подобається. А ось на четвірці мені подобається, як виглядає, залишається ця повітряність, така невагомість, але теж в той самий час є і такий візеруночок, і виглядає воно цікаво. Отже, ось таку павутиночку я спробую собі зв'язати.
На цьому все. Це був останній старт. Тепер в'язати, в'язати і ще раз в'язати. Ось таким вийшов мій шалений тиждень стартів. Так, не всі процеси перейшли одразу в стадію в'язання, але знаєте, це коли ти в'яжеш шарфик хустковою гладдю, то можна просто взяти спицю, клубок та почати в'язати. А якщо це якийсь великий плечовий виріб з візерунками, ну тут без підбору візерунків, без в'язання зразків, ну ніяк. Це просто невід'ємний процес. Тому я особисто вважаю свій тиждень стартів досить продуктивним. Так, щось вже в'яжеться, щось вже на стадії розрахунків і ось можна брати і починати в'язати. Тож попереду мене чекає багато цікавого та красивого в'язання. Отже, якщо ви хочете побачити, що з усіх цих процесів в мене вийде далі, то обов'язково підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити новинки мого в'язального життя. А я буду з задоволенням з вами усім цим ділитися в своїх наступних відео. В коментарях буду дуже вдячна, якщо ви напишете, який саме процес вам сподобався більш за все, який вам здається найцікавішим і який би ви хотіли побачити в першу чергу. Буду дуже вдячна вам за вподобайку ось тут, за ваші коментарі ось там. І побачимося в наступних відео. Я бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам рівненьких петелячок, м'якенької пряжі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!